Всім вітання! Зараз продемонструю, що я планую робити далі. Вже поки всі станки налаштовані, то вирішив зробити заготовки наперед, щоб потім вже не вертатися до цих операцій. Значить, що це таке? Якщо ви бачите, тут у мене пази. От, і в ці пази я можу вставляти магніти. Це у нас будуть ставлятись так. Я, напевно, ще профрезерую ще один пазик, щоб можна було всередині вставляти дерев'яну таку ж, от як два магніти, зроблю такий брусочок. І можна буде ставити поряд два магніти і між ними вставляти дерев'яшку. І в нас буде плюс, плюс або плюс, мінус, і між ними. І далі буде розрив, буде працювати, вже катушки будуть працювати. Ну, це такі ідеї. Зараз демонструю все, як це робилося. Значить, перше, взяв каналізаційну пробку, просверлив в ній отвір в токарному станку, восьмерочку, так. Далі витачую перший сепаратор, роблю, це він в мене йде вниз, так, пішов. Тоді у мене сюди буде вставлятися магніт знизу і зверху, так. Тепер досить таки важливо, щоб магніти не болталися. Так, зараз я ставлю так. От. У нас має бути витримана відстань до краю. Це якраз я цією кришкою, якою я роблю, от я її виточив, вона з таким пазиком, як бачите. От. І я коли вставляю, вже тут всі розміри виміряні, коли я прижав, оце так буде зібрано, вже маг... ну це там зараз немає цього, сама фанера не зафіксована, зараз я зберу, і тоді буде видно. Так, тепер вставляється посередині кільце. Так, сама вісь — це шпилька. Ну, це болтик був, я тут. От. З цієї сторони я проточив восьмерочку діаметр, посадка під підшипник. Тепер тут ми вже маємо магніт. Вставляємо один, другий. Так. Хоче нерви потріпати.
Ставили магніти, тут можна буде їх поставити чотири, тобто варіантів є можливість, ну факт, що сама ідея зрозуміла. Тепер у нас ця кришка вставляється, магніти прижимаються, планшайба з корпусом, це із хвостовиком для магніта, накручується. І ми маємо можливість з допомогою ключа. У нас тут є гаєчка для піджати. Піджали, щоб у нас магніти не болталися. От вони вже не болтаються. І тепер вже у нас готовий барабан. Потім ми його можемо вставляти. От у нас в корпус, другий корпус. От, і у нас барабан вже в роботі. Так, тепер ще хочу, можливо, комусь пригодиться, як я... Так, зараз секундочку, открутимо. Така технологічна особливість. Тобто досить таки просто розбирати, надійно. Сепаратори, які всередині, можна робити різної форми. От, тут можна зробити шістнадцятиполюсний, можна зробити восьмиполюсний, чотирьохполюсний, двохполюсний. Тобто ми, це у нас ця деталь залишається, ця деталь залишається, ця деталь залишається. Міняючи ці дві деталі, ми можемо робити різну кількість полюсів. Тепер, як я виточую такі детальки? Зробив таку приспособу. Вона в мене зажимається в токарний верстат. І фанерки собі просверлив в токарному станку. І потім собі накрутив. Два саморези закрутив, зафіксував, щоб це, і тоді можу я собі точити. Як фрезерувати, я демонстрував в попередньому відео. Оце сьогодні такі простенькі рішення. Досить часто для декого це складні питання, але я їх повирішував і вам, як то кажуть, показую. Сепаратор, який я робить, показував, це зараз я, в мене готовий є, але так як я ще раз повторююсь, Для того, щоб в мене була можливість поставити різно це, полярність, послідовність, щоб я міг міняти і дивитись порівняльні характеристики, я зробив такий легко розбірний. От якщо брати, це в нас всерединка. От у нас всього сюди ми всерединку ставили. Вісь у нас зайшла, зафіксували. І в нас готовий магнітний барабан. Полюси, набор вже можемо міняти. На сьогодні таке цікаве для декого відео. Всім успіху і до нових зустрічей!